Віталій Бодоля шахів грає проти Пенні Дайм Док. Що я вам зробив? Атака Тромповського. Ну нащо ви це граєте? Ну, давайте старендічку, я з вами пограю. Не знаю, що я так зіграв, чисто це п'ять хочу зіграти. Чисто. п'ять б чотири зараз. А шість сенс який тут грати. Ну F п'ять хоче зіграти. Давай так. Відразу. Бо він тут на мене атакує, я тут. Відкриємось. А тут я думаю, бо він може взяти й цим пішаком. А я сюди можу все-таки зіграти так. І чіплятись до цього пішака, ні? Ну, мені так здається. Це шість є тут у нього хід. Мало приємний. А може пожертвувати якість? Так, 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 так. І з'їли конем, наприклад. І в нього тут руїни. Не знаю, наскільки це об'єктивно добре, але мені подобається. Тому що, по-перше, суперник на що розраховував? На просту гру, якийсь слон джі п'ять, удар слон еф шість, і буде така нудятина. А тут буде матеріал нерівномірний, там якість за <clears throat> коня і два пішаки. Плюс погана структура. Дуже вибачайте, не так-то просто буде упростити гру. Тут треба буде думати. І в кожного буде багато можливостей зробити помилку. Я сподіваюся, що я помилюсь передостанній, а він останній помилиться. <clears throat> Time to money, time to go. Оу-оу-оу. Так. Десь такий хід у тебе є, да?
Я, в принципі, не боюся, просто відійду, но взяли так візьму. Неприємний, звісно, напад, але... Нам то ж. Так. Сюди. М-м- Ні, це щось взагалі якесь. Шершеля мінор якийсь. Я просто ж б'ю конем, наприклад. Суперник взагалі кудись поплив. За буйки заплив. <laughs> Це моя розмінна операція його взагалі вивела із себе. <clears throat> Віддав центр мені максимально суперник. Зараз ще якусь пастку, типу, я не побачу. Я побачу. А, вона така, така ідея у нього була. Що у мене тут щось може і втрапити в капкан. Можу вдарити тут. Так, так. Дві фігури. Блокувати все. Тут пішаки буде. Може просто відійти на це три. Що ти зробиш мені? Не знаю. Подивимось в аналізі, можливо, і можна так. А можливо, і не треба. А шість зараз хочу зіграти, щоб він слона мені віддав. Може так, мабуть, давайте. Тепер уже в нього є така, ні, йому байдуже. Ну, байдуже то байдуже. Куди підемо?
Не бачу. Я не проти відкрити лінії. Ой, дурний. Це я зівнув. Ну добре, що у мене залишився центр після цих всіх подій. Який <coughs> виродив нам нового ферзя. Так, сімдесят п'ять на вісімдесят два. О, як тобі атака Тромповського? Засушив кільку. <coughs> Зразу кінь шість міг зіграти. Тактика якась була у нього. Кінь С чотири, Д С, тура Ф три. І ферзь тут у нас. Попався. Ферзь дуже далеко, виявляється, зайшов і... А назад то нема дороги. Тут пішак закриває. От тільки оця одна горизонталь і все в нього. І тут також поля всі б'ються. І тут ферзя можна було зловити. Ось. Ну, а тут суперник щось взагалі. Ну, і F п'ять йому треба було жити на цей варіант, раз уже він так. Конем захистив слона, напали, та я кудись відійшов, і щось пішло-поїхало. Якась рівна вже позиція. <clears throat> Ну, а тут чорні все-таки перехопили. Так, треба було простіше зіграти. Слон С п'ять, наприклад, посилитись. Тут не боїмось, тому що тут ще ферзь захищає у нас. Ну, а чисто така на пастку, що тут вилка, він зівне, він зівнув.
Ну і плюс те, що в мене центр, пішаки тут. Просто шикарна фаланга пішаків. Да, тут я випустив, звісно. Можна було просто прибрати ферзя, централізувати, дуже важливо. Коли мало залишається всього, то ферзь десь на центральних полях, щоб він тут все захищав, все атакував дуже сильно. В таких відкритих позиціях. Я, звісно, тут зівнув. Да. Слон козел затримав тут наш сім поле. Ну, але не встигає тут король. Не встигає.